Я перший, взагалі, я перший в Україні, напевно, якщо не перший, то один із перших, хто прохавав, що треба вести Інстаграм і соцмережі. Я виставляв там свої тренування, я дивився тоді американські всякі влоги, як тренуються там в AKA, в American Top Team, де вони там по два тренування в день там роблять щось там. І я теж почав робити, ми з Данилом тоді ще, з Воєводкіним, твоїм гостем минулим. Ми робили з ним по два тренування в день, і я це все знімав, там підписував, ось я там готуюсь до бою, там два тренування в день. І таки виходжу в місто, знаєш, до мене там пацани підходять, і з таким насмішкою такою: «Ха, а типа два тренування в день, да, ти що, в натурі оце тренуєшся два рази в день? Прикинь», оце з мене сміються отак, розумієш? Я ж думаю, що я дурбецел, не розумію, що вони з мене приколи тянуть. Але я не звертав уваги, знаєш, я виходив в октагон, навіть в своєму місці я робив свою роботу і